А у нас є вже наступний чемпіон, який зловив бонус. Вау, ми вітаємо Ігор 4196. Hot 7. Ставка 5 гривень принесли нашому чемпіону 4014 гривень. І я тебе обожнюю за це, тому що зараз Льолік буде знімати якийсь елемент одягу. І що ж це має бути? Якщо ти зараз не бачиш того, що відбувається, а тільки чуєш, то а що ти хочеш з цим зробити? <laughs> Я потім тебе теж заарештую. Вау. Опа. А це ось так, да, роздягається?